Географія за хвилину. На землі є не лише річки. Вода може стояти спокійно у озерах або повільно накопичуватись у болотах. Озеро – це природна водойма, що заповнює глибину на земній поверхні. Озера можуть бути прісними або солоними, великими або маленькими. Походження озер буває різним. Тектонічні утворилися через розломи земної кори, наприклад, Байкал. Льодовикові після танення давніх льодовиків, наприклад, озеро Світязь. Вулканічні у кратерах згаслих вулканів. Завальні, коли річку перегороджує зсув або лавина. Найбільше озеро світу – Каспійське море, а найглибше – Байкал. Найбільше озеро України – Ялпуг в Одеській області. Найглибше озеро України – це Світязь. Болото – це надмірно зволожена ділянка землі, де ростуть вологолюбні рослини і поступово накопичується торф. Болота можуть бути низинні, які живляться ґрунтовими водами, верхові, живляться дощами, перехідні, мають змішане живлення. Болота – це не просто мокра місцевість. Вони очищують воду, регулюють клімат, є домівкою для тисяч видів рослин і тварин. Озера і болота – природні скарби, які зберігають воду і життя на планеті.